Союз відторгнутих світом.
Санкции и против России, и против Ирана. Но это уже само по себе подвигает их к сотрудничеству.
Навіщо Іран допомагає Росії?
Це є передумова якраз переходу Іраном так званого ядерного порогу.
Чим це загрожує Ізраїлю?
Чим тісніше вони будуть співпрацювати, тим тісніше ми будемо співпрацювати з Україною.
Та як це позначиться на війні в Україні? Вітаю, я Артем Куля, і це «Факти тижня». Сьогодні розкажу про небезпечну гру Тегерана, яку він почав у співпраці з Москвою. І справа не лише в іранських дронах, якими росіяни обстрілюють українські міста. Питання, що натомість отримав Іран від Росії? Часом не ядерні технології? Підпишіться на наш Ютуб, аби бути в курсі. Примітивні крила, пластиковий корпус та дешеві мікросхеми. Цей безпілотник українські зенітники вполювали над Чорним морем неподалік від одеського узбережжя.
Як ми бачимо, його ураження відбулося із-за того, що уламок нашої ракети попав в картер, в масляний картер цього двигуна.
Фахівці головного управління розвідки розібрали його на гвинтики і вперше показали журналістам. Це Мохаджер, іранський дрон, чимось віддалено нагадує турецький Байрактар. На відміну від дронів камікадзе «Шахед», які спрямовують у цілі вибухають, цей несе до чотирьох керованих бомб до вісімдесяти кілограмів.
Три четвертих всіх комплектуючих складають американські комплектуючі. Є комплектуючі Японія, є Китай, є Швеція, є Австрія, є навіть українського виробництва. Один компонент, але він є українського виробництва.
Докази того, що дрони іранського виробництва сьогодні використовуються в Україні, навів цього тижня президент Ізраїлю Іцхак Герцог у Вашингтоні. Мотиви Ізраїлю довести, що Іран дестабілізує не лише Україну і Близький Схід, а й весь світ.
Понятно, что для Израиля это тоже положительный, положительный аспект в том плане, что это еще одно доказательство, что Иран — это э, в первую очередь террористическое государство, которое однозначно не стоит никаким образом подписывать с ними никаких соглашений.
Отже, у Заходу вже немає сумнівів, що Росія тероризує Україну саме іранськими дронами. Тоді як Іран категорично це заперечує. Хоча так само він спочатку спростовував і причетність до збиття українського пасажирського літака у січні двадцятого року, після чого врешті-решт це визнав, і також відкидав розмови про вихід із договору про нерозповсюдження ядерної зброї, у порушенні якої його звинувачують С Ш А.
Іран, якщо він вийде з договору, він, по-перше, створить ще один поганий прецедент, і він створить загрозу використання ядерної зброї на Близькому Сході, що дестабілізує не тільки регіон, а при закритті проток, а це неодмінно відбудеться, фактично це призведе до всесвітньої економічної кризи.
Не буде третини нафти на ринку, ціни злетять, виробництво буде згортатись і так далі.
У зовнішньополітичному плані риторика Ірану перекликається з політичними іграми Росії. Тегеран з Москвою вже давно співпрацюють у багатьох, в тому числі й військових форматах. До війни в Україні основним поштовхом до посилення їхніх стосунків стало пряме російське вторгнення в Сирію у дві тисячі п'ятнадцятому.
С Ираном они, конечно же, у них сделка достаточно простая. Русские передают им знания. Взамен за это они получали какие-то и, там, поддержку, то есть и поддержку войск, находящихся в Сирии. То есть такой альянс, вот. Опять же, абсолютно не новый.
Той факт, що Іран і Росія знаходяться під західними санкціями, теж, вочевидь, став фактором їхнього зближення. А після воєнних невдач в Україні Росія у відчаї вирішила максимально посилити цей альянс.
Договариваться.
От тільки якщо Тегеран постачає Москві тисячі дронів і незабаром має намір передати ще й балістичні ракети, то чим тоді Росія може бути корисною Ірану і як це вплине на світ?
Снятие на Конгрессе сирийского. Наши страны продолжат на деле
У дві тисячі п'ятнадцятому Іран та група світових держав підписали угоду, яка ставить під контроль ядерну діяльність Ірану в обмін на скасування санкцій. У дві тисячі вісімнадцятому Дональд Трамп вивів США з цієї угоди, і згодом Іран продовжив збагачувати уран. Днями хакери зламали пошту іранської компанії з виробництва та розвитку ядерної енергії і опублікували частину документів іранської ядерної програми. Серед них графіки управління Бушерської АЕС, паспорти і візи іранських та російських фахівців станції та чимало інших секретів.
Далі дуже швидко вони рухались, досягли шістдесят відсотків. Ми не знаємо точно, скільки цього матеріалу, але, вірогідно, його значна кількість. І якщо вони перейдуть дуже швидко до рівня дев'яносто плюс, це вже так званий збройовий уран, з нього можна зробити бомбу.
Тож для цього Ірану, очевидно, і потрібна Росія. Принаймні, за однією з версій, в обмін на дрони Р Ф якраз і може передати Тегерану ядерні технології. Хоча, на думку військових експертів, Іран цікавить не сама по собі технологія виготовлення ядерної бомби, а те, як довести її до розуму і зробити повноцінною зброєю.
Щодо створення ядерної бомби, у, у Ірана є власні технології, і вони, якщо вони вирішать створити цей пристрой, це, це візьме не більш ніж декілька тижнів. Щодо технологій, які Росія може постачати Ірану, це саме технології адаптування ядерного пристрою на ракетоносій. Це е, наразі Іран ще не має.
Іншими словами, іранцям потрібні технології, які допоможуть зробити бомбу компактною і доставляти точно за призначенням. Однак військовий експерт з Ізраїлю Давид Гендельман ставиться до цієї версії скептично, оскільки, на його думку, одразу виконувати таку забаганку Ірану може бути не зовсім вигідно самій Росії.
Это не факт, что даже в такой Сегодняшней международной конфигурации России был бы выгоден ядерный Иран. Понятно, что в области гражданского атомного строительства Россия давно сотрудничает с Ираном, тот же реактор в Бушере и так далее, но конкретно по оружейным технологиям это совершенно другая вещь.
Будучи під санкціями, Іран має великі проблеми в галузі сучасної авіації. Західні літаки не постачали в країну з часів Ісламської революції сімдесят дев'ятого року, а комплектуючі до них знайти набагато складніше, ніж для виробництва безпілотників. Це, зокрема, одна з причин, чому там посилено виробляють дрони і балістичні ракети, пояснює Давид Гендельман. А тому припускає, що Росія натомість може передати Ірану винищувачі Су тридцять п'ять, від яких раніше під тиском США відмовився Єгипет.
Конкретно эти Су тридцать пять представляют для них военный интерес, а для России как раз интерес был их, говоря в кавычках, сбыть, кроме прочего, потому что они изготовлены в экспортной комплектации. И вместо того, чтобы ставить их в строй именно в российской вэ ка эс, гораздо лучше со всех сторон было бы найти очередного иностранного заказчика и перебросить их ему.
Посилення Ірану з боку Росії в економічному, військовому та тим більше ядерному плані абсолютно невигідне головному ворогу Тегерану – Ізраїлю. Адже там розуміють, якщо Іран доробить свою ядерну бомбу, Тель-Авів опиниться перед новими серйозними викликами. За словами експертів, донедавна керівництво Ізраїлю не поспішало з військовою допомогою Україні, бо не хотіло вступати в пряму конфронтацію з Росією на додачу до кількох вже відкритих фронтів. Однак тепер цю позицію, очевидь, переглянули. І після попередньої відмови надати Україні П П О, нещодавно Ізраїль поділився розвідданими про безпілотники «Шахед», а також передав системи штучного інтелекту для перехоплення іранських дронів.
Будет ли изменение э, в плане э, сотрудничества? Э, вот я не думаю, что мы их увидим на открытых каналах, но по закрытым каналам, скорее всего, скорее всего, да. Израильские технологии, по сути, находятся на территории Украины, разного вида вооружений, которые производятся в Соединенных Штатах совместно с технологическим развитием Израиля. Вот таким способом мы можем помогать.
Вот. Водночас Ізраїль у координації з західними спецслужбами вже давно завдає точкових ударів по Ірану. двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцятого року в околицях Тегерана розстріляли вченого Мошена Фахрізаде, якого називали батьком іранської атомної бомби. Того ж року силами США був вбитий іранський генерал Касем Сулеймані, про що днями обурювався Володимир Путін.
Взяли вот Сулеймани, убили. Убили на территории третьей страны. И сказали, да, мы убили. Но это официальное лицо другого государства. Что это такое вообще? Мы где живем?
Дивно, що Путін не згадав про вбивство полковника корпусу вартових ісламської революції, яке трапилось цього тижня. За даними ЗМІ, саме представники КВІР, які є частиною Збройних сил ІРАНУ, приїжджали в окупований Росією Крим та Білорусь навчати російських військових керувати іранськими дронами. Іран це, звісно, спростовує.
Були вбиті два іранських офіцери, генерал та полковник, які були саме займалися постачанням дронів Росії. Я не знаю, хто це зробив, але є чутки, що В В С Люксембургу дуже активний там в тому напрямку.
Очевидно, що Україна для ІРАНУ постає виключно в полі противника Росії. Основними цілями Тегерана сьогодні є встановлення контролю над частиною Сирії і знешкодження Ізраїлю. Та якщо після поразки Росії у війні з Україною для ІРАНУ за великим рахунком нічого не зміниться, то Росія, підсівши на іранське озброєння, стане більш залежною від зовнішньої допомоги. Артем Куля, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і напишіть у коментарях, що, на вашу думку, може Росія передати ІРАНУ в обмін на дрони. Побачимось на «Фактах тижня».